Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Ну, чи точніше, моє ім'я Валянок, так буде правильніше. Вчора Лена завезла мене, верніше, я сама виїхала по іншим магазинам подивитися, а потім вона мене забрала додому. Ну, тобто, щоб я скупилася на тиждень їжу, да, що мені треба додому, ну, все, що треба додому, коротше. Я їй дуже за це вдячна. І я сьогодні зранку прокидаюся. І мені пише, що походу... Ні, мені нічого не пише. Мені в щоденнику в себе, я дивлюсь, що мені треба поповняти рахунок, того що в 9 ранку у мене сьогодні він завершиться. Ну, тобто я могла його спокійно поповнити вчора, ви розумієте, да? І мені зараз незручно її просити, але на милицях 2 кілометри йти мені теж незручно. Ну, якби, да, фізично дуже важко. При тому, що я, мені здається, перенавантажила ногу, і в мене спина болить, і шия, коротше, все на світі. Але нема куди діватися, тому що в мене кожен день йдуть прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. І я мушу мати інтернет. Ну, навіть не тільки для того, якщо монтувати відео мені в iMovie, мені теж треба інтернет. Ну, все, коротше, мені треба інтернет. І я буквально на днях фарбувалася. Ну, фіговою фарбою взагалі вона нічого не взяла. <laughs> Юля, про що ти з тобою можна говорити, що ти навіть застібнути оце не можеш. Коротше, бачите, як пофарбувалося? Отака, що-небудь. Це було на мокре волосся. Тут взагалі нічого не взялося. І я зараз шукаю людей, які їдуть з України сюди. Буду дуже вам вдячна, якщо ви їдете сюди і можете привезти мені фарбу, тому що тут зеленої фарби нема. Я отаке от знайшла, отаке чудо. І я його <clears throat> на вологе волосся наносила. І тепер думаю, чи в мене пофарбувалось сиве, ну, лише сиве, чи в мене пофарбувалось все-таки те волосся, яке було більш-менш сухе, ну, тому що я ж його намилила, ще помила голову, а тоді наносила. Може, того, що воно було вологе, воно не взялося. Я зараз вирішила це, в мене я дві тоді фарби використовувала, зараз одна пачка залишилася, я її хочу добити. Вийде в мене чи ні, побачимо. Воно таке, знаєте, від нього волосся навіть краще. Може, ви здивуєтеся, але це як бальзам чи що, воно якесь таке, навіть на дотик приємніше. Ну, одної мене не вистачить, ну, щось воно буде зелене. Коротше, я не знаю, коли мені фарба приїде. Я розумію, що треба висвітлитися спочатку, а потім намазувати. Але ви розумієте, це не той колір, який я хочу мати надовго. Я кажу, хочу саме з України замовити фарбу, там колір тримається довго. І якщо цей буде довго триматися, воно переб'є, воно може бути якась каша-малаша, знаєте. Потім попробую його щось зробити з ним. Того я вирішила сьогодні спробувати на сухе. Якщо воно щось буде триматися, ну я можу, поки мені привезуть, і ці купити. Вони тут продаються.
В спеціалізованому магазині в Барі більше, ну, зеленого взагалі нема. Вона каже, у нас нема. Я кажу, ну ви ж спеціалізований магазин. Вона дивиться. Думаю, бабушка, вам 48 років. Серйозно. Вам треба зелений. От серйозно. Я говорю, да. Ну, все, вона на цьому завершила свою розповідь. Ну, того, що я вам чесно скажу, те, що в них є в магазині, в спеціалізованому, то воно є в інших магазинах, косметичних. Ну, тобто, а смисл тоді, що ви спеціалізовані, якщо у вас нема зеленого. Юля, того, що зелений ніхто не купує, розумієш? Тільки такий придурок, як ти. Ну, нічого, такий буде придурок, як я, але ж все одно зайде купить. Я не хочу нікого образити. Ну, просто якщо це спеціалізований магазин, то я вважаю, що має мати все. Коротше, те, що ти вважаєш, Юля, комусь до одного місця, понімаєш? Можеш вважати собі, що хочеш. Коротше, будемо щось зараз робити. Що наліпиться, то наліпиться. Нам головне висушити швидко ту голову, без мозгов, і це. І піти поповнитись. Тому що щось треба встигнути на прямий ефір, а я сьогодні ще планувала все-таки записати стендап. Я ну, це кожен день намагаюсь робити, тому що я відчуваю, що я буду виступати зі стендапом, напевно, в 100 років. От 100 років мені стукне, що я ще не помру. І не розвалю телефон. Так. Юля, не доходить, да, що ти кісточкою збиваєш телефон? Чого я так вирішила? Ну, не знаю, чого я так вирішила. Може, ну, так мені буде ліпше трошки, ніж руками. Коротше, що буде, то буде. Ви знаєте, вже я бачу, що воно дуже швидко змивається, тому не страшно. Юля, то може просто руками візьми і не парь мені оце мозі, те кісточку. Оце. Воно темне все рівно не візьме. Я ну реально, чого я випендрююсь? Ну, наліпи собі, наліпи. Ну все одно ніфіга не бере. І все. І радуйся житті, Юля. <clears throat> Скажете, Юля, обов'язково зелений, обов'язково зелений. От я так собі задумала, понімаєте, зелений, все. Тільки мені треба весь зелений, а не оце порнографія, непонятно що. А от воно, може, так мене і пофарбувалося, того що його, якщо чесно, ну, ніж та небо. Якщо нормально фарбувати волосся, треба 260 там, чи 235 тюбік. А тут а скільки його? 25. Може, воно і фарбує така фарба, але ж просто по кількості недостатньо. Юля, головне, щоб у тебе лоб не був зелений.
Зараз побачимо. Може, так воно ліпше. Що думаєте, це перший раз я така дурнувата? Що я приїхала з Леною, а потім поняла, що мені треба було ще поповнитись. Я якби останні рази завжди, ну так, Юля, не забудь. Скажете: "Юля, можна по інтернету поповнитися?" Ну що ти гониш? Не можна, того що в нас по інтернету чогось, і коли ми заходимо в їхній інтернет-сторінку, поповнення на 15 євро нема. Ну, тобто немає їх, ну, там стоїть 10, неясно, це за що 10, куди це вони підуть, і 20. Ну там ніхто не показує, що це 500 гігабайт буде. І я така думаю, ні. Ну навіть та жіночка сказала, навіть якщо ви заходите в той Турктелеком, у мене T-Mobile, от так називається. T-Mobile, ну це Турктелеком. Турк, який Турк, Юля, тут не Туреччина. Неважно, T-Mobile. Чого я не беру МТЛ, тут ще є такий оператор, непоганий він, хороший, але в моєму районі він погано тягне. Верніше, я можу дивитися собі, ну, фільми, YouTube повністю можу дивитися, але закачувати от відео, які мені потрібно на канал, в мене немає. Ну, десь 4 години закачую. Якщо по T-Mobile закачує 10 хвилин, то по МТЛ закачує 4. Розумієте, да, яка різниця? <clears throat> Я тако місяць-два помучилась, думаю, ні, щось тут не то. І я запитала в забудовника свого, а я жила, поки добудовувалась ця будівля, да, 2 місяці в його готелі безкоштовно. І там був інтернет, а він недалеко від нас. Я кажу: "Слухай, яким ти користуєшся?" Він каже: "T-Mobile, звичайно". Кажу: "Все, я зрозуміла". А він гамнюк, той T-Mobile, одна точка всього-навсього в нас у місті. Я не можу піти в ларьочок і попросити, щоб мені поповнили. Мені треба їхати в центр. Щоб ви розуміли, від мене центр пішки можна дійти за 30 хвилин. Але на милицях, розумієте, це не 30 хвилин. Це важко просто. Що ви вифарбується, то й вифарбується. Ну що? Може, взагалі нічого не вифарбується. Ну так і піду. А ти, Юля, просто не змивай і так і ходи. <laughs> Буду співати "Дівчина весна". Хтось не догадався, що весна прийшла. А в нас і не догадався, що весна, тому що у нас зима на вулиці. Ми поїхали 7, да? 7 квітня Благовіщення було в монастир Святого Сергія Радонежского. Ну, ми завісли, того що там лід почав танути. Я вже мовчу, що там купа снігу, лід почав танути і машину почало носити. Батюшка поставив оцей цепі, да, на задні колеса. І воно ніби краще, а передні тоді водить. Тобто цепі треба ставити на чотири колеса або взагалі їх не ставити. І ми до якогось моменту доїхали, він каже: "Ні, все, вертаємося, тому що дуже небезпечно. Потім з'їжджати неясно як". Повертаємось назад, тому що там далі Дуже круто піднімаєшся вгору, і коли, наприклад, широка дорога, це нормально. Бачите, така широка дорога. Якщо переднє колесо поведе, вони у нас без цепей, ну, можна якось зварірувати. Так? А якщо просто вузенька йде стежка, то просто можна з'їхати. Ну, самі знаєте, куди. Отуди, отуди. Тому ми назад з'їжджаємо. І за нами їхала машина теж на службу, теж назад буде зараз їхати. Все, руки починають труситися. Бачите, починає вже злітати. Тому що пригріває сонечко, в принципі, тепло. Ну, а тепло, ми бачимо, як в тебе руки трусяться. <laughs> Да, ну, прям руки трусяться, реально. Але такий хороший чоловік, Вадим, він нас обігнав, поїхав в монастир, відвіз дівчат і каже, дзвонить. Уявляєте, нема зв'язку. У горах нема зв'язку. І мені якимсь чином, я тримаю телефон, молитву співаю, ну, того, що ми з'їжджали, просто дуже небезпечно було. Там такі маленькі вузенька дорожка і просто лід. І тобто сюди ти не завернеш, бо тут гора, а туди просто в кювет зразу. І вона мені дзвонить, і я беру трубку. І в мене з'явився якимсь чином можливість підняти, того що немає інтернету. І вона каже: Юля, Вадим зараз за вами повернеться, типу, заждіть. І все, і він нас забрав, і служба все-таки відбулася. Зазвичай в 9 відбувається, а так в 10:30 ми почали. Але саме головне почали. Матушка каже, ну, Теодора, ігумена монастиря, каже, я вже такі молитви молилася, я вже і Святому Георгію, ясна справа Ісусу Христу, Пресвятій Богородиці, всі, кому можна було молилися. А ми, от по дорозі я Пресвятій Богородиці. Представляєте, як вона допомогла, це просто. Дуже гарна служба була, потім трапеза. Вот. І я додому приїхала в 3 години лише. Зазвичай я там в час, в 2 вже вдома. В 3 години. Але слава Богу, що була служба. Такі всі були раді. Дивіться, знаєте, що я думаю? Ну, я побачу, як воно вифарбується, да? Але я думаю, що просто-напросто, от в цій штибзіку цьому, скільки тут грамів? 25. 25 грамів. А в упаковці професійній іде 265 грамів. То може воно і не фігове це. Просто що його мало. Ну, того, що походу воно фарбує лише сивину. Юля, тобі 48 років. Тобі 48 років, бабцю. Вам реально от, нема що робити. От іменно, що мені 48. Уже, в принципі, пофіг, який я нафарбуюся. От в 48 можна все, люди милі, все, що хочете. Того, що вже заміж я не планую виходити, це вже, якщо, знаєте, ну, хтось так нагрішив, ну прям так нагрішив у Бога, що мені піде в чоловіки, понімаєте, то ж, щоб змити свої гріхи, понімаєте. От. Ну, але я не думаю, що такий знайдеться, Бог всіх любить. Такий, Юля, ні, ну ні, ну, вибач, ну ні. Вот, поэтому можна фарбуватися як хочеш. Ні, на все воля Божа, люди, я жартую. Як мені дано вийти заміж, то я і зелено вийду. А як не дано, то, знаєте, я можу зробити собі купу пластичних операцій, такі зробити губи великі.
Юля, в тебе грошей нема. На губи великі. Ну, предположим, так? Ну, как будто в мене є гроші. Губи великі, розумієте, там, підтягнути оце все, от прям аж тако зав'язати в бантик, тако. І как би, намагатися знайти чоловіка. Ну, це ж не буде толку, якщо на то волі Божої нема, то ну хоч ти там застрелься. Ну ні, Юля, ну ні. От того можна фарбуватися, знаєте, в 48 можна все. Все. Що тобі дозволяють фінанси? Приставочка така невеличка. Коротше, Юля, хватить, бо ти зараз повидираєш все волосся. Може, воно було б зелене, знаєш, якби ти його не видирала. Так що побачимо. Дівчина весна. Ай, водограй, тарара. Півгодини чекаємо, змиваємо, йдемо поповняти телефон, любі друзі. Любі друзі. Мила моя, люба моя, цвіте ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Дякую. Так, будемо зараз роздягатися. <laughs> Вірніше, дивитися, що ми пофарбувалися. До речі, хочу вам сказати, отак треба завертати рушник, тоді він не буде падати. А якщо так, як ми звикли туди всередину, то воно буде падати. А так собі взяли, отак рівненько, і завернули наверх. Все, стабільно, нічого не буде падати. Так що сюрпризу не буде. І раз. Ну, що у нас пофарбувалося? Так, отут, значить, всі 25 міліграм пішло. І отут. Ну, у мене таке відчуття, що пофарбувалося більше, ніж перший раз. Юля, так мала ж бути вся голова. Я вас прошу, яка вся голова? Тут, аби, знаєте, відтіночок якийсь був. Зараз будемо сушити, подивитися, що там вийшло. Що там вийшло. Ну, таке, що-небудь, знаєте. Воно обновилось. Зелена весна. Зелена весна обновилась. Юля, якщо у нас така весна прийде, то нам гаплик. Того в нас і квітень, розумієте, в снігу. Ну, що я вам скажу? Мені здається, що трошки краще пофарбувалося. Серйозно, Юля. Ну, десь, мені здається, більша територія. Ну, коротше, ну, щось воно схоже таке. Я відчуваю, сьогодні в аптеку зайду, зеленьку візьму і на тому буде крапка. А тепер пісня. Юля, може, не треба? Треба, треба, Федя. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір. Хотіла піти наверх, а думаю, Юля, не треба наверх, там може ми не дотягнути. <laughs> Куди ти хотіла піти, Юля? Ти і так пригаєш туди-сюди. В мене немає ніякого музикального освіти, того, вибачте, співаю, як співаю. Як ото вмію, так і співаю. Все. Ціпляємо наші заколочки і йдемо збиратися, бо ми сьогодні не дійдемо, я відчуваю, нікуди взагалі.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день на каналі Juliana Home Official я веду прямі ефіри. Можете заходити туди, запитувати запитання, можете писати сюди запитання. Я з радістю вам буду відповідати в розмовних відео. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання самих ваших заповітних мрій. З Богом! Цілую!